Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події цього тижня. Колишній тимчасовий чемпіон U F C у легкій вазі сорокарічний Тоні Фергюсон заявив, що поки не думає про завершення кар'єри. Ми відпочинемо до кінця року і дещо над чимось подумаємо, а потім повернемося в січні або в лютому. Залишайтесь на зв'язку, я занадто старий, щоб іти на пенсію. Мені сорок років, я змагаюся з п'яти, я більше нічого не вмію, я все ще конкурентно спроможний. Коли хто-небудь пробіжить спринт швидше за мене, то я, можливо, задумаюся. Мені потрібно підібрати правильний склад тренерів і дисципліни. Я нікуди не поспішаю, коли прийде правильний момент, я зателефоную Дані і попрошу дати мені бій. Тут питання, чи дасть Дана цю можливість. Що він, що фанати вже не можуть дивитися на побиття Тоні. Мені щиро шкода Тоні, але його час минув. Ну і з ким його можна зводити? Хіба що з Дональдом Сіроне, який має бажання повернутися в U F C. Мераб Двалішвілі і Шон Омелі в соцмережах домовилися про негайний реванш. Шон Омелі, я буду битися з Мерабом, реванш Мераба і Цукорка два відбудеться. Умар сказав, що він хоче битися в поточному році, але Мераб не збирається битися в цьому році. Мераб, не бийся з ним, почекай мене, я буду готовий до березня. Мераб Двалішвілі, давай зробимо це. Постараюся тебе не цілувати цього разу. Звичайно, для Цукорка та для Мераба це кращий варіант. Я не проти, Кумар пролітає і його зводять з Ядонгом. Дастін Пор'є допускає, що він може провести ще два поєдинки перед завершенням кар'єри. Ми провели хорошу бесіду з хлопцями з U F C. Може, я проведу ще не один бій, а два. Я однозначно хочу побитися в Луїзіані. Я хочу залишити рукавички там, де я почав битися. Це моя мета. Але U F C потрібно планувати такі речі наперед. Дуже багато нюансів. Я хочу завершити кар'єру на рідній землі. Перший бій з Гейджі був у нього вдома, другий на нейтральній арені. Третій бій пропоную провести на моїй території. Бій з Хукером був би шикарним. З Нейтом Діазом я готовий побитися і в напівсередній вазі. Пор'є бої я чекаю, тому любий його вибір буде дуже цікавим. Дана Уайт прокоментував інформацію про те, що Конор Макгрегор домовився провести бій з Деном Хукером. Так, очевидно, це був би чудовий бій. Мені подобається цей бій, але це не означає, що я його анонсую. Ми ще про це не говорили. Непоганий варік. Хукер проти Мака. Обидва ударники, це буде цікаво. Але чи повернеться Мак, це невідомо. Роберт Вітекер розповів про свою налаштованість на майбутній поєдинок проти Хамзата Чимаєва. Як я збираюсь перемагати? Будь-яким можливим способом. Я готувався до цього бою з усіх сил і від усього серця. Я збираюсь вийти в октагон і провести там із Чимаєвим двадцять п'ять хвилин. Я буду відривати йому голову всі ці двадцять п'ять хвилин бою. Але взагалі я використовуватиму будь-який інструмент для перемоги.
Нагадую, що бій Вітекера і Чимаєва відбудеться двадцять шостого жовтня на турнірі U F C триста вісім в Абу-Дабі. Тримаємо кулаки за Роба та бажаємо йому перемоги. Алекс Волкановскі дав свій прогноз на майбутній поєдинок Роберта Вітекера і Хамзата Чимаєва. Я зроблю свою ставку на перемогу Вітекера. Я взагалі не розумію, яким чином він є аутсайдером у цьому бою. Я не заперечую, що Чимаєв дуже хороший боєць, але Роб буде готовий до цього поєдинку на повну, я вас запевняю. Перший раунд, звісно, буде складним для Вітекера, тому що на старті Чимаєв завжди дуже хороший, але потім він підбере до нього ключі. Алекс справжній красунчик, він на нашій стороні і теж вболіває за Роба. Алекс Перейра висловився з приводу можливого поєдинку з Магомедом Анкалаєвим. Реальність така, що це U F C не хоче, щоб Анкалаєв бився зі мною, тому що він нудний. Люди не люблять дивитися, як він б'ється. Він не той хлопець, що продає платні трансляції. З їхнього боку було некрасиво все валити на мене, тому що це залежало від організації, а вони не хотіли влаштовувати цей бій. І оскільки вони продовжують проявляти до мене неповагу, я, можливо, ще більше ускладню їм завдання отримати бій зі мною. Я впевнений, що саме U F C прокидають Анкалаєва. Він дійсно нудний, але й дійсно є таке враження, що він яйценюханням може забрати бій. Думаю, це чисто байт від Алекса, щоб позлити Анкалаєва. До речі, вірю в Ракіча, у якого теж є шанси збити вінстрік у Уського. Пілініо Круз, тренер чемпіона U F C Алекса Перейри, розповів, коли його підопічний може повернутися в октагон. Було б ідеально, якби він повернувся в червні, але й наймовірніше, він битиметься в березні. Чесно кажучи, якби це залежало від нього, він би бився в грудні. Але проблема полягає в тому, що у нас є багато зобов'язань, які ми повинні виконувати. У нас заплановано багато поїздок, рекламних акцій, ділових зустрічей, так що березень – це компромісний варіант, який влаштовує всіх. Правильно, Перейрі треба відпочинок та відновлення. Він гарно попрацював останнім часом. Джамал Хілл пояснив, чому він не зацікавлений у поєдинку з Халілом Раунтрі. Те, як Перейра побив Халіла, по-перше, мене б він так побити не зміг. По-друге, я б так побив Раунтрі ще з самого початку поєдинку. Я б зробив із ним те саме ще раніше. Якщо хтось думає, що Халіл на моєму рівні, давайте спочатку подивимося, як він вийде і виграє якийсь бій, тому що зараз ми навіть не в одній категорії. Халіл отримав титульний шанс тільки тому, що був легкою здобиччю для чемпіона. Зараз він на восьмому місці, а я в топ п'ять. Нехай спочатку когось переможе. Останнім часом Джамал тільки базікає. Коли він бився з Гловером, я мав до нього повагу. Так, він бився з дідом, але бій був цікавим. Потім він почав нити, говорити якісь дурниці, і інтерес часом почав пропадати.
У ніч суботи на неділю відбувся U F C Fight Night двісті сорок п'ять, де у головному поєдинку вечора Ентоні Ернандес переміг Мішеля Перейру технічним нокаутом у п'ятому раунді. Також був турнір у Bellator, де хижак Френсіс Нганну переміг Ренана Ферейру, вибивши з нього все лайно. Потужна перемога в першому раунді. Нганну продовжує писати історію. Радий його яскравій перемозі. Джон Джонс, чемпіон U F C у важкій вазі, прокоментував перемогу Френсіса Нганну над Ренаном Ферейрою. Яку приголомшливу роботу виконав Френсіс, продемонструвавши повноцінну гру M M A, відмінні удари ногами, чудовий таймінг, вау, мої вітання, чемпіон, я оцінив. Саме цей бій був би історичним, але, на жаль, не думаю, що це відбудеться. Принаймні, поки у Джоні є контракт з U F C. Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також підписуйся на наш Telegram-канал, там ще більше новин та цікавої інформації. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.